Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Скажу так, ночі стали дуже-дуже холодними фізично, але для окупанта вони дуже-дуже гарячі, також фізично. Іде достатньо потужна об'єднана робота різних бригад, які приймають участь в ударно-штурмових діях, зокрема на відтинку Андріївка, яка нещодавно була деокупована, Кліщіївка. В Сил оборони є успіхи, і успіхи достатньо суттєві. Противник розуміє, що ініціатива повністю перейшла саме на цьому відтинку до Сил оборони, намагається залатати ті шпарини, які утворилися, тому <clears throat> знімає резерви, комбінує живу силу і намагається проводити зворотні ударно-штурмові дії. Як наслідок, сили оборони мужньо утримують позиції і за рахунок об'єднаного вогневого впливу, це і артилерійські засоби, і засоби БПЛА ударного типу дії, денного та нічного застосування, наноситься враження по противнику для того, щоб хоч трохи зменшити навантаження на наших піхотинців і, відповідно, заткнути максимальну кількість вогневих засобів противника. Тому на цьому відтинку об'єктивно ініціатива повністю знаходиться на боці Сил оборони, продовжується цілодобова планова робота по продавлюванню противника та руху вперед.
Петро Андрющенко зауважив буквально вчора, що незвичайний для останнього часу фіксується рух 20 вантажівок з поки живою силою через Маріуполь в напрямку через Новоазовськ. Найбільш очевидним є спроба терміново перекинути підкріплення на північ Донецької області дорогою Новоазовськ, Тельманове, Донецьк, Бахмут. Ті підкріплення, які надходять зараз, яка якість взагалі того контингенту?
Питання в кількості і питання в тому, як вони воюють. Якщо навіть особовий склад не підготовлений, ми неодноразово про це говорили, в російсько-окупаційних військах працює система примусу. Мається на увазі, що коли вони заведені в сектор той чи інший, провожатим так званим, так, ну, противник не завжди усвідомлює, що він знаходиться прямо на самій передній лінії, але він чітко усвідомлює, що якщо здійснить маневр по відступу назад, буде гарантовано ліквідований. Або вся група, яку завели, або показово буде страчений старший цієї групи. Тому їм по більшій частині не розуміють, чому бракує клепки здатися в полон. Це єдиний шлях, який забезпечив би збереження їхнього життя та здоров'я. Вони намагаються триматися до останнього патрона, більша частина, розуміючи, що будуть ліквідовані ж своїми. Стільки це буде продовжуватись, я думав, що, можливо, настане той момент, коли все-таки в інформаційному полі розійдеться інформація всередині російської окупаційних військ, що вони видатковий матеріал, який не забирають поранених з поля бою, які пускають на мінні поля. Але ні, вони це все терплять і продовжують воювати. Тому наше основне завдання – це також тримати максимальний стрій і вибити і знищити кожного, хто прийшов зі зброєю на нашу землю.
Зачем нам мир, если в нем не будет России?
Я вже <clears throat> сам у більшості від цих заголовків.
Адміністрація Байдена за крок до передачі. Ось це мене вже вкурвило.
Так.
Ну як це? Ну передайте вже чи не передавайте. Ну як можна бути? Приймаємо рішення, обов'язково передамо, за крок до рішення. Що там, ніточка, волосіночка, обрізаємо. Ну що це за ритуали такі важкі? Да якщо б ви відразу передали нам і такі ракети, і танки, і Хаймарс, і F-16, то вже б Росію давно перемогли б, і багато хлопців було б живі, і військових, в першу чергу, і цивільних, які загинули внаслідок ударів. Вони не розуміють, що вони мають нести хоч моральну відповідальність за те, що цим затягуванням, цим за крок до рішення, цими своїми ваганнями, цими паузами вони справді трохи допомагають не нам, вони допомагають агресору. На словах вони нам допомагають, якщо суд по справах, ну дуже повільно. Мені здається, що насправді адміністрація Байдена все ж намагається знайти якийсь компроміс з Росією, з Путіним чи без Путіна, але вони не хочуть швидкої, такої міцної перемоги України, а хочуть, щоб якось поступово, щоб Росія здалася та грала по їх правилах проти Китаю. І тому дуже затягують, дуже повільно ці процеси йдуть. Бо я не бачу ні у Конгресі, ні у Сенаті якогось потужного проросійського лобі, яке б блокувало поставки зброї Україні. Нема такого. В нас двопартійна підтримка. І Байден на словах теж нас підтримує. Я сподіваюся, що зустріч буде Зеленського з Байденом, і ці питання за зачиненими дверима будуть, ну, поставлені досить прямо. І буде пряма відповідь. Або ви даєте цю зброю, або ні, так тоді вже і кажіть, що ні. То за крок до передачі, то вже немає сил.
Это поддержка террора. За поддержку террора карают законом. Не предупреждают. Что там предупреждать?
Так.
Успіхи у Чорному морі так само. Блумберг пише, що Україна кидає виклик блокаді Росії своїх чорноморських портів. Два судна підтвердили готовність використати маршрут до Чорноморська, завантажити 20 тисяч тонн пшениці для Африки і Азії. Знову ж таки, успіхи у Криму, ця бавовна, про яку ми говоримо. Що це міняє для Криму? Які там настрої? До чого вони готуються? Коли вони почнуть звідти вже забирати свої манатки?
Пані Лариса, а мовиться про те, що ми повторюємо успішний сценарій деокупації Херсонської області.
Угу.
Пояснюю, про що йде мова. Перший етап: ми нанесли удар Збройні сили України по засобах протиповітряної, протиракетної оборони, відповідно, і засобах радіоелектронної боротьби. І після цього взяли під безпосередній вогневий контроль основні локації. Це Антонівський міст і греблю Каховської ГЕС. Після цього, що зробили окупанти? Зрозуміли, можливості втримати Херсон і, відповідно, правий берег немає, втікли. Жест доброї волі, що відбувається наразі в Криму.
На мисі Тарханкут 23 серпня знищена С-400, аналогів якої немає.
Угу.
Наразі знов-таки знищена чергова С-400. А про що це йде мова? Про знищення систем протиракетної і протиповітряної оборони, плюс нанесення ударів по аеродромах. І відповідно постає питання, коли Залужний говорить про те, що мене ніхто не втримає в моменті військового характеру деокупації Криму, західні партнери починають йому вірити. Бо постає питання, що Кримський міст захистити фактично нема чим, системи ППО вже придушені. Так, там багатоешелонована система ППО, не будемо в рожевих окулярах перебувати, що ми вже можемо, власне, поставити під питання факт існування Кримського мосту. Але перші кроки, і кроки досить серйозні зроблені.
Угу.
Бо хоча б давайте рахувати в американських грошах. Вартість тріумфу 1,2 мільярда доларів. Їх знищено 2. Показово, погодьтеся.
От нам би зараз ще трішечки Атакамс і Таурус, і мені здається, що ситуація б розвивалася дуже стрімко.
Так.
На цьому тижні почали такі позитивні сигнали нам давати щодо Атакамсу. То сьогодні інформація, що написали 4 сенатори-республіканці листи президенту Сполучених Штатів, щоб вже він прийняв рішення. Борис Пісторіус так само говорив про Тауруси. От уже воно коли це все визріє, коли воно?
Зріє. Зріє. Але знов-таки давати, ну я не хотів би, я пояснюю чому. Бо, на моє глибоке переконання, питання надання тих чи інших видів озброєння має вирішуватися виключно в тиші кабінетів.
Угу.
Ви пам'ятаєте ситуацію, коли президент Зеленський вийшов і сказав про те, що шведська сторона нам передає літаки «Гріпен», можливо, передає. Є певні домовленості. 2 дні проходить, прем'єр-міністр Швеції виходить і говорить, наразі, на жаль, такої можливості нема. Чому? Російська Федерація задіяла механізми і політичного, і економічного, ну там і військового тиску.
Угу.
І таких прикладів можна навести безліч. Тому коли, знаєте, ну і в вашій студії, і в студіях інших телеканалів розумні експерти починають розповідати про певні види озброєння, тактико-технічні характеристики. І головне, вже завтра точно будуть. Хотілося б зауважити, давайте першими, хто буде коментувати події, будуть самі росіяни по кількості знищеної техніки цими новими видами озброєння.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.